е, орган, як, наприклад, Міністерство культури, подає апеляцію. І кажу, ну вони ж не могли самі вигадати цього, тобто вони мали б десь мати підтримку, десь, можливо, зверху. Ну, це залишилося без відповіді ясної, так, ну, але, але подальші, будемо говорити, ці суди, вони, як було показано, що дякую Богу, що в нашій державі все ж таки є оці моменти такої справедливості, що суд може стати на стороні справедливості. Ну і сьогодні так, сьогодні немає іншого виходу, як тільки, власне, передати. Інше питання, в яку сторону. Одна із е, пропозицій е, передати храм е, в заповідник е, Софія Київська. Хочу сказати, що це, будемо говорити, така бомба сповільненої дії, тому що якщо храм увійде, правда, до цього заповідника і стане музеєм, на кшталт, наприклад, Андріївської церкви, а парафія буде мати певні визначені години для того, щоб служити, це буде, будемо говорити, повернення до того самого, що було за радянські часи. Ну, за радянські часи, може, ні, але за так, попередні тридцять років.